Привіт! Хотів би продемонструвати вам гранітну мийку Luxor один нуль від польського виробника Lavello. Деякий час пішов на те, щоб підібрати саме ту мийку, яка відповідатиме моїм практичним та естетичним потребам, і дана мийка Lavello є саме такою. Вона має все: і велику вмісткість, і сучасний дизайн, і відмінну якість. Я обрав чорний металевий колір, і завдяки поєднанню чорного мату з блискітками виглядає мийка дуже ефектно під будь-яким освітленням. Також компанія Lavello, крім мийок, пропонує широкий вибір кранів та аксесуарів. Тож я замовив також такий кран Lavello Classic з висувним розпилювачем, а також дозатор для миючого засобу і сантехнічний набір з механічним натисканням. На даний час я користуюся мийкою чотири місяці, і при належному догляді вона виглядає абсолютно як нова. Lavello – це висока якість, сучасний дизайн і професійна допомога у виборі та придбанні продукції.